Світ спостерігає з жахом. Тисячі українських дітей зникли, вирвані з рідних домівок, забрані силою, яка називає себе їхнім рятівником. Це не сцена з антиутопічного роману, це жорстока реальність російської війни проти України. Український уряд ретельно задокументував викрадення дев'ятнадцяти тисяч п'ятисот дітей. Це не просто цифри, це імена, обличчя. Кожне уособлює зруйновану родину, вкрадене дитинство. Проте Росія зухвало заперечує ці звинувачення, пропонуючи лякаючи іншу версію. Росія стверджує, що врятувала сімсот тисяч українських дітей. Неймовірна цифра, яка суперечить логіці та поглиблює таємницю. Чи вони пропонують притулок, чи здійснюють продумане знищення української ідентичності? Світ вимагає відповідей. Щодня українські родини чіпляються за надію. Надію знову обійняти своїх дітей, знову почути їхній сміх у своїх домівках. Україна невпинно бореться за їхнє повернення. Битва, що ведеться на юридичному та дипломатичному фронтах, кожна перемога дається нелегко. Станом на п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року одна тисяча тридцять дітей возз'єдналися зі своїми родинами. Кожне повернення – свідчення стійкості українців та підтримки міжнародних партнерів, таких як Катар та Ватикан. Але шлях до возз'єднання довгий і важкий. Юридичні маніпуляції та відверті заперечення Росії створюють заплутану павутину бюрократії та відчаю. Для тисяч сімей болісне очікування триває. Це не просто трагедія України, це глобальна криза, яка вимагає єдиної відповіді. Світ не мовчить. Від залів Конгресу С Ш А до Міжнародного кримінального суду засудження дій Росії було швидким і рішучим. У знаковій події Палата представників С Ш А ухвалила резолюцію в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Ця резолюція офіційно визнала дії Росії геноцидом. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Володимира Путіна та Марії Львової-Бєлової, притягнувши їх до відповідальності за ці жахливі воєнні злочини. Боротьба за справедливість триває. С Ш А запровадили візові обмеження для п'яти російських чиновників, причетних до цих примусових депортацій. Ці дії надсилають потужний сигнал: світ спостерігає, і винні будуть притягнуті до відповідальності.
Ця трагедія не є безпрецедентною. Відлуння історії лунає в криках українських матерів. Примусове переселення іспанських дітей під час громадянської війни в Іспанії служить моторошним нагадуванням про довготривалі шрами такої нелюдяності. Світ не повинен повторювати помилок минулого. Викрадення українських дітей – це пляма на нашій спільній совісті. Це яскраве нагадування про крихкість миру та руйнівні наслідки нестримної агресії. Боротьба за їхнє повернення – це боротьба за справедливість, за людство, за саму душу нашого майбутнього. Ми не можемо, ми не повинні зупинятися, доки кожна дитина не повернеться додому.